Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає браузер Microsoft Edge, який має вбудовану функцію читання вголос, читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест-рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 24 січня 2025 року. Денний графік: після сильного сигналу дивергенції, рух продовжується в зону перекупленості по графіку RSI. А вчора біткоїн відштовхнувся від знизу, тобто курсу 101, а сьогодні очікую продовження висхідного тренду, спочатку пробиття курсу 108 і далі рух на 110, пробиття цих позначок відкриє шлях на 120. Годинний графік: сьогодні курс, на мою думку, може покинути зону максимальної активності, та індикатори горизонтальних об'ємів можуть підтягнути курс на 108, провокуючи пробиття цієї зони, після чого рух на 110 буде відкритий. Індикатор SVP показує максимальну зону торгівлі за день. Подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності. Теплова карта ліквідації за 12 годин. Знизу мала лонг активність на позначках А103, можливо, це нова зона підтримки. Зверху велика шорт активність 106, це перший крок наверх, теплова карта ліквідації, терміном в 3 дні, велика шорт ліквідність 106 і вище на 108, загальний прогноз. Зростання на 108, пробиття та рух вище 110. Altcoin Season Index 53. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Головний прогноз: Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор, до зустрічі!